Йому тут 200 з гаком років. Воно просто красиве фентезійне місце. Туман видно в ущелинці. Цілий присілок якийсь такий от пустий. Щось є від готики, так? Підходимо до якогось млина старого. Обід у Маліївцях. Воно гарне. В палаці ми натрапили на концерт. Друзі, з Днем Незалежності! Сьогодні 24 серпня, наш 12-й день походу, і розпочинаємо сьогодні святковий день походу. За 12-й день походу ми пройшли від ставочку перед селом Покутинці, через самі Покутинці, через Проскурівку, через ліс оцей гарний до Маліївців. День був досить такий цікавий, ми так ні світ, ні зоря стали, до полудня вийшли. <laughs> Да, пройшли приблизно скільки, 12 десь кілометрів, 4 переходи, 2 села. Які тут подільські джунглі. Щось тут колись було. Млин, не млин, щось коло води. Це, очевидно, залишки чогось красивого. І вон там гарний будиночок. Романтичний такий. Яке тут колись було декороване все. Щось є від готики, так? Вон там щось поруйноване. Старе підприємство. Гарно. Дорога йде на Селенку, але це такі малі, такі безлюдні, такі якісь красиві пейзажні села, що це сприймається як за похід, а не за населенку. 1939 рік видно. Це ніби й жиле. Чи точніше? Дорога покращила, да? Таке сумне видовище, коли закинуті села, села, де от цілі вулиці, хати, там ніхто не живе, вони руйнуються, заростають. Таке от Поділля в нас сьогодні було. Тут цілий присілок якийсь такий от пустий. Старенька хата ще під черепицею. Тут теж стара хатка. Коло неї величезна ліщина. Сумне, звичайно, видовище, але так виглядає з одного боку урбанізація, з другого боку старіння і депопуляція сільського населення, як наслідок. Ідем, ідем, Луна, корови тобі не цікаві.
В результаті ми йдемо дорогою, якої нема ні на гуглі, ні на мапичі, ні на знімках не проглядаються, бо дороги є там, де ганяють корів на пасовисько. Це ми заходимо в село Проскурівка. Тут вулиця йде прямо через річку, да? Дрова як ознака життя. Який там яр гарний. Красиво тече, тільки вода грязна. Підходимо до якогось млина старого. Ну, досить цілісний. Щоб це не було, тут зараз є життя. Це працюючий млин, просто, напевно, зараз на електриці. А ми йдемо далі. Дороги Поділля. Краса. Навіть так, дошкільний заклад. Привал у магазина. З морозивом. Що пишуть?
Щось розумне.
Пройшли навіть через ліс, такий справжній ліс, хоч і невеликий, 2 кілометри, і вийшли в Маліївці. А ліс закінчився, усього 2 кілометри. І ми знайшли ще один вказівник – садиба Орловських в Маліївцях. Маліївці – це красивий палац, такий палацовий комплекс з парком і навіть з водоспадом, з печерами, з гротами в тому водоспаді. Красиве місце, палацик, йому тут 200 з гаком років, там навіть дата є якого року на фасаді збереглася, коли його збудували. Жив тут собі такий князь Орловський, магнат, фаворит останнього польського короля, і мав собі, відповідно, можливості розбудувати тут. Але і зараз цей комплекс розвивається, це дуже радує, бо видно, кожен раз приходиш, тут все якось краще, краще, краще. Дорога з'явилася, події з'явилися, загалом цікаво, рекомендую. На екскурсію ми не йшли, тому що ми були 1,5 роки тому, тут насправді за цей час там небагато змінилося, думаю. Капець, шикарна ліпнинка.
В палаці ми натрапили на концерт. Концерт, бо сьогодні День Незалежності, козаки Поділля співали пісень, ми їх слухали. Натрапили на вечерю. Дуже смачний подільський борщ, білий такий якийсь, з білого буряка, без американських продуктів, без цієї всієї вашої картоплі, помідорів, оце все. Зате з сушеними сливами, сушеними грушками, з капустою кислою. Таке цікаве було. Обід у Маліївцях. Виглядає гарно. Воно гарне. Звідси до городка йти фігню. З Дунаєвець до городка десь один перехід буде. Ну, один день. Далеко не кожен день так можна, тому ми, називається, вдало зайшли і на концерт, і на каву, і на борщ. Мені цей жолоб подобається. Він, можливо, тут самий старий з всього, що ми бачили. Так виглядає, ніби йому багато років, реально. Воно просто красиве фентезійне місце. Ця вода, яка тече з висоти, мох, ліс навколо, такі ущелині в каньйоні, красота. Грот під водоспадом такий, як паща лева. Ось там туман видно в ущелинці. А так виглядає світ з гроту за водоспадом. В гротах там колись навіть монастир був справжній, до сих пір якась така церква, тобто там десь тисячу років таке намолене місце.
Гори. А це звідси водопад тече з цього озерця. А ось там джерело з святим Онуфрієм, з овечкою. Ось тут от водичка. А ось тут от наш пан. Слава Богу і предкам роду православного. От коло цього тіпочка ми будемо сьогодні жити. Капище Перуна. Ночуємо на капищі Перуна. Ну, до Перуна справжнього одного відношення немає. Але якісь люди, які намагаються щось відновити, і от поставили тут таку статую. Красиво загалом. Гарно ми зайшли. І до нових зустрічей, друзі!